Ну і звісно, пройдемося по бомболюкам, пройдемося взагалі по всім ящикам, що нам приїхало в комплекті з Німеччини. Дивимось, водійський бомболюк нам не привіз нічого. Залазимо в салончик, дивимося далі, що в нас тут є. Там у нас пусто, тут у нас Моршинська, тут у нас нічого немає. Тут, до речі, я вже в минулому відео показував, що я не розумію, хто це тут їздив, хто був водієм, тому що тут всякі резиночки і так далі залишились, але то таке, розберемося. Дивимося, що в нас тут. Тут у нас документація, тут воно не треба. Тут у нас нічого немає. Дивимося під спалкою. Аптечка, до речі, в нас є. А, тут ще одна аптечка, фонарик. Два, до речі, є ось цих ящичка під воду. Он, до речі, ось ця пластмаска є. Будильник навіть є в комплекті. Та ти що? Тут у нас пусто. О, тут у нас шторки є. Тут пусто. І тут пусто. Так, з цієї сторони також нічого нам не залишили. І саме цікаве — це пасажирський бомболюк. Відкриваємо, а тут у нас що? Крюк, ключі і одна стяжка. Ну і коротше якось так. Отакі от комплектності він приїхав з Німеччини.